Українськими стежками з Наталією Курій-Максимовою. На виставці «Етномандри» можна помилуватися красивими українськими краєвидами. Тут представлена барвиста експозиція живопису на склі. У своїх роботах художниця намагається відобразити колорит життя народу, його побут та звичаї. Але дуже багато творів присвячено сім'ї, як першооснові, на якій тримається уся українська культура.
Це той народний наїв, це, скажімо так, прив'язаність до українського фольклору, до зображення українського побуту. Це є малюнок на простому склі, товщина три-п'ять міліметрів, це є дуже яскраві фарби, це олійні фарби. І цікаво, що пані Наталя, вона не використовує майже фарб, кольорів фарб у чистому своєму виді, вона їх змішує. Таким чином досягається дуже велика така барвистість.
Виставка «Етномандра» розпочала свій шлях зі Львова та доїхала до Києва. Вона буде представлена в усіх регіонах України, а тема виставки пов'язана з порами року та великими українськими святами. Важливе місце у роботах художниці займають пасхальна та різдвяна тематики. Адже, за словами художниці, неможливо уявити собі культуру українського народу без Великодня та Різдва.
Художниця відома тим, що вона працює в техніці живопис на склі. Зараз, на жаль, це доволі рідкісна техніка, і вона витримує традиційні прийоми живопису на склі, але розбавляє їх, по-перше, своїм позитивом, оскільки вона дуже позитивна людина. По-друге, вона, мандруючи Україною, зображає свої враження, пам'ять свою у таких чудових роботах.
Картини пані Наталі овіяні теплотою та добром, незважаючи на те, що вони виконані на склі, говорять організатори. Адже скло за своєю природою предмет холодний. Але казково-святкові картини художниці привертають увагу не тільки технікою виконання, але й своїми світлими мотивами. Роботи, які представлені в експозиції, як з'ясувалося, можна придбати.
Продано більше двадцяти картин, дуже великий ажіотаж на ці роботи. Це дуже актуальна тема, і вона торкнулась багатьох відвідувачів. І ці роботи, по-третє, такі позитивні, такі приємні, такі радісні, щирі, такі сімейні, що багато хто не міг піти з центру, без, не придбавши таку красиву роботу.
Етномандри почали свій шлях ще у дві тисячі одинадцятому році з Житомира. Роботи молодої художниці вже містяться у приватних колекціях України та Канади, Англії та Голландії, Німеччини та США.